Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Масштабна аварія в Італії. Сотня автомобілів зіштовхнулися на півночі в регіоні Емілія-Романія. Через густий туман на автобані машини таранили одна одну як за ланцюговою реакцією. Видимість була мінімальною, водії не встигали гальмувати. Такі аварії були зафіксовані в кількох місцях на автостраді А-22. В результаті цієї автотрощі троє людей загинули, ще близько трьох десятків травмовані. Через аварію на півдня траса була заблокована для руху транспорту. Парламент Угорщини провалив голосування щодо членства Швеції в НАТО. Питання виносили на позачергову сесію, яку скликали фракції опозиційних партій. Утім, депутати правлячої коаліції з партії Віктора Орбана це засідання проігнорували. Через відсутність мінімальної кількості депутатів сесію скасували. На засідання прийшов посол США в Угорщині разом із послами інших країн-членів НАТО, у тому числі Данії та Польщі. Угорські провладні медіа написали, що це є проявом тиску для схвалення заявки Швеції на вступ до альянсу. У правлячій фракції Фідес заявили, що не братимуть участь у голосуваннях парламенту та чекатимуть зустрічі прем'єр-міністрів Швеції та Угорщини. Будапешт – останній, хто блокує вступ. Протест фермерів у Латвії. Аграрії на сільгосптехніці вийшли на дороги по всій країні. Фермери протестують проти ввезення продукції з Росії та Білорусі. Мітингарі вимагають негайно заборонити імпорт. Крім того, фермери хочуть, аби уряд повернув їм знижену ставку ПДВ у розмірі 5% на фрукти, ягоди та овочі. А ще скоротив бюрократичні процедури в аграрному секторі, полегшив доступ до залучення інвестицій. Наразі акція проходить мирно, без блокування доріг. Якщо латвійська влада не дослухається до вимог фермерів, вони погрожують вже наступного понеділка бойкотувати уряд.